Всім привіт, друзі! З вами Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий вітати вас на нашому каналі. Це проект «Перекупи на мінімалках», де ми втрьох з друзями скинулись по $500 і шляхом перепродажу автомобілів хочемо досягти своєї мрії. Land Cruiser Prado або може 200, в общем, любий крузак нам підійде. Друзі, в цьому випуску у нас буде сама бюджетна підготовка автомобіля. Так як, на мою думку, купили ми його трохи дороговато, вкладувати в нього багато сенсу немає. Коротше, хорош ля-ля, друзі, бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Друзі, як ви знаєте, на моєму каналі діє правило: один лайк – це 1 гривня. Гроші, які ми збираємо, ми допомагаємо суспільству і тим, хто в цьому реально нуждається. В основному я завжди допомагав фонд ЗСУ, але сьогодні виключний випадок. У мого друга, сусіда по парті, з яким ми сиділи в школьні роки, дуже серйозно захворів батько, і я знаю, що їм дуже потрібні гроші на лікування. Під прошлим відео ви поставили 3,5 тисячі лайків. Отже, 3,5 тисячі гривень я переводжу їм на картку, аби врятувати його життя. Те, що ці гроші підуть по призначенню, я впевнений на 100%. Ну і, до речі, друзі, не забудьте обов'язково поставити лайк, давайте будемо допомагати суспільству разом. Як то кажуть, машини правильно дивиться коли? Правильно, ввечері. Вийшли ми з тренування, вже 9 вечора, і зараз ми направляємося дивитися машинку. І як ви думаєте, куди? Ну давайте, давайте. Якщо життя дало тріщину, куди ми їдемо? Ми їдемо в Київську область на Троєщину. Зараз подивимося, що там за тачку нам запропонували. Скажу так, її ціна зараз 5 тисяч. Не знаю, вдасться нам поторгуватися чи не вдасться, але по ідеї щось цікаве. Навіть якщо вона буде коштувати 5 тисяч, вона гарно обслужена, то в принципі нам вже цікавий цей варіант. Глянули ми тачечку, доволі таки непоганий варіант. По ціні ми теж поторгувалися, домовились, і завтра ми її купимо. Так що скоро буде нова тачечка в проєкті.
The next morning.
Цей дощ мене вже замахав. От реально вчора була нормальна, прекрасна погода, було сухо, тепло. Сьогодні виходжу, на дворі сніг. Ну, це жопа. Але гарна новина в тому, що я купив тачку. Все-таки зійшлись ми по ціні і купили ми цього гольфа за 4500. Ну і зараз беремось за підготовку. Коротше, друзі, така дилема. Машина бюджетна, вкидувати гроші в неї в поліровки і так далі я не хочу. Гаража у нас також нема, поліровочної машини також нема, і полірувати ми не вміємо. Звернувся я до колег по цеху. Сказали, що вони мені допоможуть, сказали: Серега, приїжджай, полірнем, научим, покажемо все, як робиться. Ну і ми зараз їдемо через все місто на Оболонь до цих хлопців, щоб вони допомогли мені привести до ладу цю машинку.
Привіт.
Як багато камер. Да, ми в три камери зразу.
Сергій.
Здорово.
Сергій, Сергій.
Женя? Жека, да.
Чотири камери, у мене вон оператор за їду працює.
Привіт. Багато камер.
Камер багато не буває.
Да, згоден.
А я вже приїхав, бачу, вас немає, думаю, чи я вже кудись не приїхав, я там один БРСМ проїжджав, думаю, ні.
А ми. Ні. Ні, тут один БРСМ, тут одна заправка, тут все добре.
Так, добре.
Гольфа мив?
Ні, ще гольфа не мив.
Ще гольфа не мив. То можна відразу поїхати на миючку, щоб його віддати.
Да, я ж кажу, командуйте, куди поїдемо, і там зразу будемо отталкуватися.
Так. Да, тоді. Їдемо на мийку. Да.
Да, тоді в дорогу.
Дивись, ми на чорній Тойоті, давай за нами.
Добре, давай.
Все, все.
Друзі, якщо ви не зрозуміли, хто це, це хлопці з Divine Crew.
$500 нижче ринку. Жека, Жека, вперше в історії Divine Crew.
Про документи теж нічого не ясно.
Короче, страшно, страшно.
До речі, можете написати в коментарі, дивитесь їх чи ні. І я звернувся за допомогою. Я знаю, що просто в них є дуже крутезний бокс з підйомником, з усім. Я знаю, що вони нещодавно вчилися полірувати. Ну і ми з ними зійшлись на тому, що вони потренуються на цій машині. І їм приємно опит, і мені самому цікаво. Ну і, звісно, їхати до них — це жесть. Ми зараз взагалі приїхали на Оболонь, далеченько, правда. Ну, нічого страшного. Головне, щоб поспілкуватися з нормальними хлопцями. А, до речі, ми ще не вирішили, ми конкуренти чи колеги. Я думаю, зараз займемось цим питанням. Ну і зараз ми швиденько з'їдемо на миєчку, машинку обмиємо і підготуємо до полірування. Прикиньте моє удивлення. Ми зараз на Виноградарі, знаєте, скільки стоїть помити цього красавця? 250 гривень. Всього-навсього 250 гривень, ви уявляєте? Я на Чапаєвці за просто верх мию за 400. І сушать вони не тряпкою, а отакою з такою палкою. Ну от прям цивілізація, цивілізація. Нічого не скажеш. Їхав він. От повз.
Ну як їхав? Повз.
А якщо б оце б реально була перекупська замануха, заманили мене на Виноградар і такий нож в спину хрясь, і кажуть, закривай свій YouTube канал, ми повинні бути єдинственні. Що б мені було б тоді?
Було б за тебе обідно.
Було б забідно. Оце такий ти брат. Не брат ти мені, <laughs> не чорна ж дупа.
Що? От покидьок.
Мені вже прям стрьомно стає.
Короче, да, виходьте з машини!
Завезли в які-то гаражі, в які-то кооператив.
Виходьте з машини!
Руки за голову, да?
Да.
Работает ОМОН.
Так.
Документи давай, довірку чи що там?
Все.
Де на комісії стоїть?
Да. Оце воно.
Сереж, ну тут експерт сказав, що ну машині хана просто.
Ау.
Ну за 1000 заберемо.
Дай хоч 1200.
1200 беремо.
Ні, все.
По рукам, Сережа.
Олег ще задіагностує, ти почекай. Так що бери щас.
Він уже вам почав пробіг мотати, да?
Ну крило точно.
Я не знаю, чи те, чи те, Жека, 50 на 50.
Ну крило точно, мені здається, що фарбоване.
Короче, 800, да? Жека, да.
Так, стоп, а давайте реально викторину. Пока я толщик не достав, делаем ставки. Що фарбовано по ній?
Я думаю, що капот.
Крило. Мені здається, що да, два крила.
Я все ще думаю, що капот.
І що, і все?
Але... Ні, ну це початок.
Може бути, ти правий, Олег, може бути, да.
Капот фарбований. Капот 200% фарбований.
Капот, да. Да, капот точно.
Олег, ти подивись на шагрень на крилі.
Він такий затертий.
Ні, та тут просто шелкує.
Яке воно подерте. О, у тебе тут муха здохла, ти в курсі?
Торгуйся, не торгуйся, муха на ціну не влияє.
Ну дивись, тут весь передок такий. Бачиш, скоріше за все. Бампер? Моя ставка, що вся морда була міняна, мені так здається. Бампер, мені здається, що точно. Толщиком проб'єш?
Да.
Бампер.
Да, у мене спеціально.
Прям 200.
Ну, я ж надеюсь, це відео вийде після того, як я її продам. А то сейчас уже експерти скажуть, краще дам круг.
Моя ставка капот, двері і кришка багажника.
Добре.
Двері теж, да, таке враження. Короче, Олег, я з тобою. Хорошо.
Ну, то ще каже, що машина все дешевше і дешевше.
Ні, ну тут перехід, напевно, що був, да? А бампер, да, обов'язково бампер. Не б'ється бампер!
Ай-яй-яй.
Це
Йолки-палки!
Тут стандарти, да.
алюміній, толщик поміняй.
Надо той, що на магнітику, понял?
Да.
Що крило?
Фарбоване.
Да? А капот?
В ньому
Ну, я казав,
Да.
красили все, що ржавіло, кузов без ДТП, пройоми всі цілі.
крила фарбовані гарно і все.
Без ДТП.
То воно все лізе просто, гольфи ж вони гниють сильно, а то арки именно делались з того всього.
Там 600 було.
Це ще треба думати, що говориш, поняв? Бо можуть і не вирізати.
Ось камера підвищеного комфорту. Просторно, окно. Нормально.
Можна не говорити просто.
Можна не. <laughs> Ти вибрав цю стратегію, так? Олег вообще в машині закрився. Я тут один за вас віддуватися буду, чи що? І що, от я прийшов, хорошо, я роздівся, сказав, що буду щось робити, прийшов і стою.
Бери тряпочку в руки і роби те саме.
Це я умний, конечно.
Я вже пантера.
Це вже поліровка, да, чи ще ні?
Олег, там ще тряпочки є, приєднуйся.
Главное вміть організувати процес. Глянь, як стараюся. Хто перший з вас убере руку, должен 100 гривень. Опа, все. Жека! Всі побачили, да? Ну, що значить настоящий перекуп? Приїхав, що пополірували, ще й заробив. Да.
Сережа, молодец.
Який ти радий, Сереж.
Це щоб ви не жалували, що я машину не готую своїми руками. Скотч клею.
Не очікую, на Воскресенку завезли, в гаражі хто знає куди.
<laughs> Заставили скотч клеїть на машину.
Це ґрунт. Це підложка.
То вже не той, то вже не прибрати.
А тут бачите, дивіться, тут був удар і пішли складки. Складки, фарба тріснула, лак тріснув, ґрунт тріснув.
Угу.
І ось ці всі нюанси, ну, ногтем пройтися, буде відчутно, що воно просто не заполірується.
Ну і по ребру там так само буде. Ну да, воно глибоко.
Це лише під перекрас, шпакльовка і так само ось тут.
Угу.
Поліруються царапини ось такі, можливо, от тут царапина може споліруватися. І, в принципі, зараз можна приступати до поліровки всієї машини. І це займе трошки часу. Ну, всі по черзі зараз будемо.
Спойлер, капот самий легший.
Капот найлегше полірувати?
Бо він прямий і плоский.
Я вибираю цю часть бампера. <laughs> Заполірована.
О, ти хитрий пес.
Так, Жека, то ти людей хоч навчи, що робити треба.
Плюс нанесли такі крапочки, багато не треба, і потім просто, от, наприклад, ми почнемо зверху звідси, ставимо раз, два. Поки в нас ставиться, доти ми зможемо сполірувати. Ну, трошки можемо розвеськати. Ставимо мінімальний оборот і це все розтираємо.
Ну, натискати сильно не потрібно під час цього всього. Далі виставляємо 2000 обертів, ну, друге положення. І починаємо десь близько хвилини це все прогрівати. Трішки натискаючи, не сильно. Машина синього кольору, нам треба синю сторону тряпочки. І потім можемо трішки вийти. Ну, от можемо побачити, ось така павутинка була. От видно. Низ крила. Ну, вона набагато менше зараз.
Угу.
І це ще, ну, різними типами паст треба полірувати.
Але у нас одна.
Ну.
Ми ж перекупи.
Ні,
Це реально дуже жорсткі царапки.
ну вони забираються, але просто це в декілька етапів проходиться. Добре результат, ось видно тут стати і подивитися наверх і на низ.
Ну да, тут по факту.
Тільки світло не затуляй.
Да. Тут воно прям полосами такими.
Угу.
Угу.
Намастив так намастив.
Так, от душі.
Бутерброд з майонезом.
Це ж не його.
Це ж казьоне.
Йому ж економити її не треба.
Це він загрунтував вже, да?
Відтягнути. Ні, так розтяни.
Тепер давайте синю будемо красити.
Чим більше пасти, тим лучше поліровка, правильно?
Pick up your let's be real, let's be straight. Use these dead MCs as bait. Who's this fish out the water? Oh, somebody please pick up your mate. You don't
Серега, а ти пам'ятаєш, що я купив Мазду шістерку, і тільки після хімчистки ти мені картошку фрі під сидіння впустив і не достав її.
Помню.
Сьогодні знайшов.
І подумай тепер, коли вона поліровочна машина в руках і двигун.
Помста буде солодкою.
Я надіюсь, ти був голодний і тебе ця картошка фрі виручила.
When it comes to the rave, there's no debate. Got a flight to catch running through the gate. Swoop down and grab like a seagull. Too much energy, it's lethal. I was here for the madness times like forward nights, that plastic people.
Багато пасти не треба ложити, бо потім круг забивається і він стає як мокра серветка.
Угу.
Ну і це теж не дуже добре.
Make me, make me, make me, make me Rico. Don't make me make.
І так, починаємо з маленьких обертів, правильно?
Так, зараз спочатку треба рознести пасту, та, що в тебе є на кругу.
Сколько ставимо?
Ну, можна все крило розтягнути, можеш ширше брати. О, так. Так, ну ти бачиш, яке крило було до, типу, от тут видно риски.
Угу.
І зараз от будеш це все розтирати, можеш починати. Включай машинку і розтирай. Можеш трішки помаліше. От дивись, тобі краще не знаю. Ти так, отак його розносити по.
Чисто таким образом.
Ну, да, візьми ось так, тобі зручніше буде.
Біля таких елементів, як фара, ти старайся до них не заходити.
А, щоб іменно отак якось, да?
Ну, обережно по краю, прям міліметражі.
Чисто пластик не касається і воно.
Так, ну як коли, просто фару не бажано.
Угу. На цих оборотах.
Так, зараз ти от ростер можеш вимкнути двоєчку вже. Перекладаєш, тоді включаєш.
І як понять, що вже все?
Ну, можеш повишати оберти. Далі четверочка і на четверочці вже завершувати.
Быстро вода четверка или так само?
Ні, так само, все так само робиться. Ось можеш побачити, що вже який результат. Можна побачити.
Да, ну, конечно, намного лучше стало.
Навіть рижики красиві.
Короче, главное перекупское правило, чтобы дусты получилось. Не навреди.
Ну, тут ти полірував, ти бачиш, що дивись.
Ну, заліз туди, да.
Бачиш, де ти пройшовся хоча б один раз.
Там у тебе переход.
Угу.
Ну, декілька разів. І тут просто різниця.
Ну да.
І це таке саме на капоті на всій машині було.
Конечно, воно ж буде видно. І тут свет хороший.
Вона як на сонці буде, дуже сильно буде видно.
Если днем буде, воно ж буде. Да. Прикольно. И ничего не сложно, если не черный цвет. Если был бы черный, мне кажется.
Та ні, я б не сказав, що чорний даже. На чорному <laughs> просто ще треба після цього ще воском натирати.
Блин, пацики, гольф, конечно, вообще нереальный получился. Вы гляньте, він тупо горить.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Не, на самом деле дуже прикольно получилось, і мені дуже нравится, що реально йшли переходи, ті, які мені дуже не подобались. Ви, блін, прям майстри справи.
Я не очікував, чесно.
Дуже дякую.
Перше таке робив. Пробуй знайти.
Це типу, знаєш, звідки ви знали, що у вас так добре вийде? А я не знав. <laughs> Що у вас взагалі все вийде, да?
Так.
Коротше, да.
Дякую вам за гостеприємність. Обов'язково приїжджайте в гості. Теж буду чекати на вас.
Добре.
А є куди?
У мене є задачка со зв'язочкою, але про це не я вам розповім потім.
До зустрічі.
Давай,
Хотів би не так сказати, я не так хочу завершити.
Аж.
Так.
Треба сказати, щоб підписувались на наші канали.
Точно.
Також, щоб підписники оцінили нашу роботу, старання кожного, поставили за це лайк обов'язково і слідкували за виходом нових відео.
Да. Якось так.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал хлопців. Канал називається Divine Crew. Посилання я залишу в описі. І накидайте їм лайків під наступним роликом. Я думаю, їм буде дуже приємно.
А ви, друзі, наші глядачі, також накидуйте пацанам лайків, бо теж роблять тему. Якось так. Все.
Цілуватись будемо?
Можемо.
Я завжди був в тебе впевнений.
Владислав, наступила твоя роль.
Дякую, Андрій.
Все, забирайте свою гольфацію, все.
Да.
Все, виїжджай.
Дополірувати надо.
Відверто кажучи, мені реально сподобалось щось робити своїми руками. Ну це ж прикольно, взяв машинку і вжжж. Я вже починаю задумуватися, можливо, нам зняти гараж. Хоча ні, який нахрен гараж, я ж рукодуб. Чи може, блін, для Владіка зняти? Коротше, друзі, обов'язково напишіть в коментарі, чи було б вам цікаво дивитися, як ми вчимось робити щось своїми руками, та й взагалі, чи потрібен нам гараж. Ну а що я? А я в цей момент буду готувати гольфа. Тим більше остались останні штрихи, і зовсім скоро він полетить в продажу. Залишився мені останній штрих по нашому гольфу. Залишилося його просто хорошенечко відмить, і все, полетить він на простори авторія. Ну, мені аж цікаво, зараз ми його помиємо, і як він буде при світі після полірування. Ну, я думаю, должно бути все дуже круто.
A few moments later.
Motherfucker, I've been mortified, fortified, feeling like a Mordecai. I ain't regular, feel like Jordan wearing 45. Traumatized, victimized, seen some of my niggas die. Knock you off a base with a bat when them niggas slide. Homicide, genocide, televised, emphasize, perpetuating war to that nigga, he gon' pick a side. Hood ties from hood lines, now niggas doing dope lines. I'm running to the cops, that's a bitch, nigga exercise. Don't run into the cops, that's the motto. I don't see it coming to an end like Legato. Niggas get chipped like staccato, send a wave through the hood, now it's sounding like vibrato. Why you eat bread with avocado? We be trying to die shells before it landing our tomato. Singing all my sorrows on Apollo. I've been trying to pave the way, but they didn't tell me it was potholes.
Як мінімум, в ній вже приємно знаходитись.
America ain't dreaming, it was scheming when the first generation came from black niggas seeming.
Вона чиста, вона вже не воняє цигарками. Та й, блін, нормальна їздова машина.
We all know it's black nigga genius. Everybody love the culture, they be black by convenience.
Але мене дивує вона дуже сильно в технічному плані, адже вона дуже збита, м'ягенька, комфортна. От прям кайфова машинка. Ну і полетить вона зараз на простори інстаграму за 5200 доларів. Ну а на Ріа, як завжди, буде вона дорожча. Ось і все, друзі, тачка поступила в продаж. Придбати ви її можете в нашому інстаграмі. Да, в неї є деякі недоліки по кузову, да, в неї є пару рижиків, але це Гольф 5, вони гниють всі. Абсолютно всі. Ну а в технічному плані вона реально охрененна. Я переїздив вже на купі цих гольфів. Блін, вона от прям приятна, вона тихенька, вона збита, в неї зроблена ТОшечка, у неї гарна зимова гума. Блін, друзі, хто шукає для себе тачку в бюджеті 5000 доларів, охрененний варіант. От прям налітайте, купуйте. Ну і це все ви можете зробити в нашому інстаграмі.
Ось і дійшов наш випуск до кінця, друзі. Обов'язково насипте коментарів, сподобався вам випуск, чи сподобались вам хлопці з Divine Crew, чи взагалі потрібен нам гараж. Вообще, хоч щось напишіть, підтримайте наш канал коментарями. Ну і саме головне, не забувайте пропонувати нам автомобілі. Нам потрібно щось купляти, нам потрібно рухатись далі і нам потрібно заробляти на наш крузак. Ну а зараз, друзі, що? Хочу подякувати вам за перегляд, хочу подякувати, що ви в мене є. Дякую, що ви приєднуєтесь до мене. Ну і традиційно хочу всіх обійняти, припідняти і всім пока. Хоча ні, яке пока? До зустрічі!